Чому українцям наразі не варто їхати в Польщу? Ходить такий стереотип, що в Польщі легко, просто жити, все легко дається, але ж це було актуально 5-10 років тому. Наразі, щоб гарно себе почувати в Польщі, треба працювати і працювати багато, від 8 до 12 годин в добу, а то навіть і більше. І ще краще, якщо у вас є партнер, який вам допомагає, тоді реальніше заощадити гроші на відпочинок, відкласти на майбутнє житло. Також ходить такий стереотип, що легко легалізуватися. Але ж ми з вами розуміємо, що якщо ви просто відправляєте документи на пошту і чекаєте, то є такий ризик, що документи будуть втрачені або станеться якась помилка. Тому, будь ласка, не гайте свій час. Звертайтеся до нас, в нас консультація безкоштовна, ми вам розкажемо все, як це зробити стабільно, структуровано, для того, щоб ви не витрачали свої нерви, швидко це зробили і могли надалі працювати, заощаджувати, відпочивати і гарно себе почувати в Польщі.